Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга, і сьогодні я хотіла б поговорити з вами про аромати, з якими познайомилася буквально днями, і поспішаю поділитися враженнями. Я відвідала кілька парфумерних магазинів різних мереж і познайомилася одразу з кількома неймовірними композиціями, які чомусь раніше я не знала. Тож про все по порядку. Хочу розпочати з ароматів ровесників майже, а це аромати 2005-2006 років для чоловіків. Почнемо саме з них. І розпочну з того, який вразив найменше, до речі, тому що я чекала, напевно, багато від аромату «Ейфорія» від Calvin Klein, тому що жіночий аромат «Ейфорія» цікавий, яскравий і незабутній, а ось чоловічий, як на мене, як я тепер для себе визначила, є яскравим, але таким, який не хочеться запам'ятовувати, і який є досить банальним, хоча і гучним, і таким грубуватим. Отже, про що ж це аромат? Це, в першу чергу, кедр, але не деревина, а саме зелень, гілки кедру. Це якийсь коктейль, який, як бачимо, заявлено в піраміді, але для мене це не якийсь такий коктейль такого кольору, який зображено, а швидше це коктейль якихось засобів для догляду чоловічих. Так, ось ці ноти, можливо, це деревні ноти, якісь зелені ноти, якісь акватичні ноти, створюють у мене лише одну асоціацію, просто як про догляд чоловічий. Але з часом аромат розкривається, однак все одно не подобається мені більше. Тут, можливо, додає ось такої крикливості і грубості нота шавлі, тут також є базилік, тут є водяні ноти, і справді вони тут є, але з'являються значно-значно пізніше. Тобто цей аромат мене не вразив, не залишив яскравих спогадів і зараз уже не дуже добре відчувається на блотері. Наступний чоловічий аромат в чорному флаконі. Це Essential for Men для бренду Angel Schlesser, створений, до речі, Thierry Wasserом. Цей аромат мене вразив своєю м'якістю, своєю делікатністю, немов би навіть квітковістю, але такою чоловічою, або унісексовою принаймні. Я відчула дуже яскраво таку несподівану ноту, яку я насправді не дуже люблю в парфумах. Це морква. Я подумала, що тут, мабуть, є ірис. Але ця морква мені дуже сподобалась, до речі, одразу. Вона немов би не справжня, а парфумерна. Якась така м'яка, прекрасна, атмосферна. Я подумала, тут точно є ірис, але насправді це не ірис, а листя фіалки. І так, водянистість я відчула також в цьому ароматі. Прекрасні акорди, немов би дощу, чи якихось водяних квітів. Наступний аромат для чоловіків, я думаю, що він досить популярний повинен бути, тому що це доступний досить бренд Armand Basi і аромат In Blue, який немов би перегукується з відомим жіночим ароматом In Red, про який буде йти мова далі. Отже, In Blue для чоловіків Це аромат, який на коробці має зображення чи то бамбуку, чи то якихось гілок, які асоціюються з чимось дуже свіжим, соковитим, акватичним. Акватичним в сенсі не морської води, напевно, все ж таки, а прісної. І справді, тут також є цей відтінок, це правда. Тут є також перець чорний, тут заявлено просто акорд деревини. І справді це такий трохи цитрусовий, трохи спецієвий, трохи деревний, трохи водянистий аромат, але не такий, напевно, щоб мені дуже запам'ятався, тому що він все ж таки досить банальний, але я думаю, що багатьом він саме пасуватиме через свою універсальність. Автор цього аромату Альберто Моріліс. Наступні три аромати, про які ми поговоримо, це переважно аромати для жінок, і розпочнемо саме з них. Це, в першу чергу, Rosa Rossa від Guerlain з серії Aqua Allegoria, заявлений саме для жінок 18-го року. І це аромат, який пірамідою дуже сильно перегукується, як мені здається, з Joy від Dior. Тут є і троянда, і бензоїн, і фруктова нота, така як слива. Блотер уже досить слабо пахне. Сам аромат мені сподобався. Це справді прекрасна, атмосферна, дещо фруктова троянда, дуже натуральна, прекрасна, м'яка, солодкувата, дуже зрозумілий трояндовий аромат, дуже багатьом, я думаю, він сподобається. У мене схожі аромати є іще, тому я не дуже зацікавилася, але якби не було, то я б точно ним, напевно, захопилася і хотіла б мати в своїй колекції. Нещодавно одна з глядачок писала мені про цей аромат, і ось я з задоволенням з ним близько познайомилася. І почути його ще краще мені допоможе зараз інший блотер з ароматом Rosa Rossa Forte, який вийшов 22-го року і який вже є значно стійкішим і має більше нот, не один вид троянди, а цілих три. Тримається він значно краще. Звучить на початку дуже схоже на флагман Rosa Rossa, і це справді прекрасна, свіжувато-солодкувата троянда, дуже ніжна і водночас не банальна, хоча і така зрозуміла, така відверта троянда. Дуже-дуже гарна, хоч тут є і болгарська троянда, якоюсь відверто болгарською саме цю композицію назвати не можу, бо я знаю, що це важливо знати для тих, хто не любить болгарську троянду. Я, до речі, люблю, тому я тут можу бути навіть трохи необ'єктивна. Можливо, я її відчуваю значно м'якше, ніж хтось, хто не любить болгарську троянду. В будь-якому разі рада цьому знайомству. І також я познайомилася з новинкою з цієї колекції. І, до речі, сьогодні йтиметься іще про одну дуже яскраву новинку, яку залишила на кінець цього відео. Так от, серія Aqua Allegoria, я познайомилася з ще одним новим ароматом, це Rosa Verde 25-го року, заявленого як унісекс. І це справді дуже правильно, тому що попередні аромати дійсно були жіночними, такими м'якими, трояндовими.
Цей аромат, так, він трояндовий, але, до речі, в базі від троянди вже нічого не залишилося. І коли я вдихала цей запах, я подумала, що тут знов є листя фіалки, як в одному з чоловічих ароматів, про які йшлося вище. Але тут не фіалка і не листя фіалки, а огірок. І огірок, як на мене, це дуже специфічна нота, вона далеко не кожному сподобається. Мені спочатку сподобалося це щільне, свіже звучання. Я думала, що це листя фіалки, таке зелене, насичене, яке навіть конкурувало з нотою троянди. Але з часом мені стало важко від цього аромату. Він справді помітний, справді стійкий, дуже добре зараз відчувається, але занадто огірковий. Хоча огірок не відвертий, але ось ця водянистість зелена, вона якась така набридлива і немовби навіть токсична. Тож цей аромат точно не для всіх. Наголошую, що це унісексовий аромат, і справді я думаю, що комусь із чоловіків, хто любить огіркове звучання, таке досить зрозуміле і знайоме, він навіть може дуже сподобатися. З радістю додала більше чоловічих ароматів, ніж зазвичай буває в моєму відео. І також сподіваюся, що чоловікам, які дивляться це відео, буде дуже корисно почути про ці аромати. А тепер переходимо до жіночих ароматів, про які я вже трохи згадала. Це Armand Basi In Red. І почнемо з парфумованої води, яка мені здалася менш цікавою, ніж туалетна, а нагадаю, що туалетна вийшла раніше, але парфумована більш стійка. І це цитрусовий аромат, дуже приємний, в якому чомусь на Wikiparfum не заявлено імбир, але заявлено кардамон. Але цілком може бути, що імбир і цитруси, вони дуже-дуже схожі мають відтінки, тож це не так уже й важливо. Отже, прекрасний аромат, насправді досить універсальний, він освіжає, він якось тонізує, він справді дуже гарний, але не дуже, до речі, стійкий, навіть парфумована вода вже майже не відчувається. А туалетна, здається мені цікавою тим, що вона більш водяниста. Тут листя фіалки. До речі, я навіть вгадала, що воно тут є. Це саме листя фіалки. Це було приємно потім побачити в піраміді. І, до речі, в парфумованій воді теж є листя фіалки, але вона значно менш водяниста. У туалетній водянистості, як я вже сказала, більше. І тут є і імбир, і тут є той самий кардамон, як і в парфумованій. Є прекрасні ті ж самі квіти, це жасмин, конвалія, троянда. Дуже-дуже приємний аромат, який, щоправда, вже майже не відчувається, знову ж таки, але такий, який сподобається дуже багатьом, на мою думку. І переходимо до нового аромату від Givenchy, це L'Interdit у версії парфум. Як бачимо, флакон формою нагадує флагман, але має золотисті відтінки, має ось такий вайб чогось дуже-дуже золотого, розкішного. І справді, золотисте звучання такої фруктової Тубероза тут є. Але початок цього аромату, як на мене, дуже сильно відрізняється від того, з чого починалася ця лінійка. І я потім зрозуміла, завдяки чому. Напевно, завдяки таким нотам, як мигдаль, імбир, мімоза. Це все додає якоїсь такої соковитості, вибуху якоїсь свіжості, але гіркуватої свіжості. Тут не було уже ефекту суниці, до якого я так звикла, коли вдихаю перші акорди L'Interdit, наприклад, в парфумованій воді або в туалетній воді 22-го року, яка є у мене. Але зараз, коли я вдихаю базу, і, до речі, він дуже добре, дуже стійко тримається, це справді стійкий аромат, так от в базі я вже відчуваю той самий знайомий L'Interdit з його ваніллю, пачулями, ветивером і залишком ось цієї прекрасної вершкової, фруктової або ягідної туберози. Ось таким було моє знайомство з ароматами в листопаді. Вони дуже мене потішили, деякі я вже трохи знала, але познайомилася значно ближче і поділилася з вами. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, залишайтесь на ньому, бережіть себе і до зустрічі!